Друзі, привіт! Затарився ось, короче, взяв тут е, цей прикормочку, е, черв'ячки, опариші, перловку, леску. Завтра поїдемо на рибалку. Я надію, що ми навіть щось і впіймаємо, не просто так з'їздимо. Добрий ранок. Ми збираємося на рибалку. Зараз поїдемо на ставок. Зараз ще купимо м'язка, пожаримо.
Йоу!
Йоу, пожаримо, короче, шашличок, половимо рибку. Надіюсь, буде чітко. Так, що, йдемо на розвідку.
Разве?
Да, тут ось якесь болото. Але дивлюсь, рогачики є, хтось щось ловить. Ну, тут чисто на удочку. Оп, качки, всі діла. Так, це перший ставочок. Ну що, погнали тоді подивимося, де другий. Може, які рибаки там є, машина стоїть. Да попитаємо, що взагалі тут ловиться. Чи ловиться тут взагалі щось. Так, щось ми йдемо, йдемо. І фіг пойми, куди йти.
Ну, подожди. Озеро десь там.
Озеро десь там. Тут калюжі, дощі пройшли такі мощні. Ну, погодка сьогодні, Ромчик, класна. Бачиш, ні вітру немає, ні фіга.
Ну да, не. Холодно, не жарко.
Да, не цей. Так, є щось якийсь виход кудись. О, є озеро. Та ти що? Красота, ляпота. Оп. Да, тут на удочку. Бомба вообще. Щось мужики сидять. Що воно, клює щось?
Вообще ничего.
Бля. Зашибись. А вообще, що тут ловиться?
Карась.
Карась?
Такі на ладошку попадаються.
Ага.
Більше.
Поняв. Ну що, будемо пробувати?
Ну да, що.
Кажуть мужики, що нічого не ловиться. Ну, це ж не для нас. Ми ж професіонали.
А в нас зловиться.
Да. Спасибо.
Зараз йдемо, короче, за сумками. Тут ось можна і костерчик, мангальчик ставить десь. Ну, у нас мангала нема, правда. Так, добрались на місце. Зараз тут десь пожаримо шашлик. Закинемо удочку, посидимо на удочку. Тут вроді должні карасі такі на ладошку ловиться, короче, блін. Якраз самий, самий цей, самий смак. Потягати таких карасиків. Да і пожаримо м'ясо, посидимо. Там, якщо що, переїдемо на Дніпро, половимо ще там, якщо тут нічого не буде. Ну, мужики кажуть, що не клює ніфіга. Але ж ми ж рибалки серйозні. Даром.
Конечно, по-любому.
<clears throat> Набомбим. Да, вітер піднімається.
Ну, якісь ягоди, що за ягоди? Чи це не несъедобні?
О, ягоди. Що? Це, мабуть, якісь вовчі ягоди. <laughs> Хто знає, які ягоди, пишіть в коментарях. Так, вітерець починає, це не дуже хорошо. Так, розпаковуємося потихеньку, Ромчик.
Розпаковка.
Розпаковка. Ромчик стіл розкладав. Я тут понабирав всього-всього, але тут тільки на удочку можна закидувати, бо там не закинеш на, на спінінги, там водорослі, капець. <clears throat> Так, взяв черв'яки, опариші. Беремо прикормку на карася. Опа. Е, свинота, да, понакидували, блін.
Нота.
Яка...
Що не можна взяти, акуратно зложити і винести?
Ну, то ж впадло, понімаєш? Такі люди, блін. Потім приїжджаєш і тут срач. Скоти. Та давай ці штуки пихнем сюди десь. На сітку треба поміряти. Плюс-мінус розмір. <clears throat> Чикс. Вогонь. Та? Та ти що, песня?
Бодібілдер Толян.
Так я тут нагріб, конечно, спінінгів всього. Але погано, що в мене тільки одна удочка. То можна буде із спінінга щось зробити. При великому бажанні, якщо буде щось клювати. Так, закормимося для начала.
Прикормка на карася. Це не реклама, я не знаю, наскільки вона дієва. <laughs> Купив, будемо пробувати. Так. Чом її замішати? Пахне. Так. Щось прикормим. Туди десь. Я хоч докину туди. <laughs> Я тут вже закормив, а удочку й не докину.
Сонце припікає так нормально.
Угу. Ну не знаю, на день передавали, трошки хмарно буде. Хто знає.
Поки не видно, що хмарно.
Ну да.
Сонце. Толян, ти її щас накормиш, вона точно клювати не буде.
<laughs> Буде, буде. Надо привлекти внимание. Я не, не брав цього садка для риби, от в чому проблема. Так, смертельний номер. Йдем бродить по болоту. Щас засосе мене нафіг. Тут нормально. Ух ти що скидається, бач?
О. Да,
Тож на мою прикормку вже йде все.
по-любому.
Так, це посоветував мій підписчик. Ну як? Що?
<laughs> Мій подписчик.
Мій підписчик, кажу.
Ти його заставив, да?
Да, кажу, я його заставив підписатися.
Дай на телефон, я подивлюсь, що там те. А ну зайди в YouTube.
Да-да-да, я сам. Да-да-да, я заставив, кажу, підписуйся. Короче, він каже, що тут карась хороший клює. На перловку, вроді він казав. Зараз будемо пробувати на перловку. І попробуємо на опариша якийсь, не знаю. Я на перловку ніколи не ловив. Ти ловив? Ром?
Ні. Я в своє житті ловив на хліб, на черв'яка, все.
Ага. Так, ну я думаю, якось так ось. Наділи. Побачимо, короче.
Оп. Есть один крючок на перловку, а другий сейчас попробуем на опариша для начала, а там. Чи що тут у нас? Тут черв'як. Давай на опариша хочу. О. Повилазили з кулька. Хорошо, що не в холодильник навіть. Диви, які шустрі. Чикс. Так, будемо закидувати. Слабо.
Толян тяни, наверное, вже.
<laughs> Да.
Ні, тільки що реально дергав.
Все, чекаємо на добичу. Так, що ми сидимо і у нас як обично. <laughs> Риба не клює.
Ноль на масу.
Ноль на масу вообще. Думаємо, звісно, що це перепад погоди, того що вчора дощ був, позавчора дощ, сьогодні вроді якось тепліше. Давлення скаче, воно ці дві неділі погода туди-сюди, то дощ, то хмари, то, то сонце, блін. Щас припікає. Я, короче, що, закормив. Нормально так. А ще ось так. Налив такої фігні з шоколадом. Прикормку, руки тепер капець красні. А, чи це не шоколад, це шовковиця. Да, шовковиця. То в мене ще десь є там з шоколадом. Ну, дай, в принципі, поки закинув, сидим. Зараз будемо, наверное, що? Будемо палити костер. Дожарить шашлик. Щось похаваємо. І якщо нічого тут не буде, то переїдемо на Дніпро, да, Ромчик?
Ну да.
Закинемо спінінги, якщо що. У мене там ще є прикормка на, на ляща. Якщо що, за... поїдемо, закормимося на заливчик туди. Попробуємо там перебачити. Я ще цю купив, Ромчик, блісну новеньку, так що можеш покидати на хищника. Да, блін, мужики кажуть, учора клювало, позавчора. Як...
Ну не сьогодні.
Ну не сьогодні. Як завжди клювало, короче, вчора і завтра буде клювати. А сьогодні ні. Нічого, зараз поїмо шашличок.
Трошки дров натягали. Зараз пожаримо м'ясо. Хоп. Оп. Пожаримо шашличок. І... Ну і сидим, я закормив там нормально, в принципі. Будемо чекати. Бо тільки що приходили люди ще сюди, коротше, з Дніпра, ну, з річки. Кажуть, що там сиділи і на все кидали, і щось взагалі нічого теж не клює. Ці перепади погоди, чи Бог його зна, чого воно так. Ото така справа. Так, Ромчик розпалює у нас костер. Він уже в прошлому відео показував, як розпалювати без спічок е, костер. То цей. В принципі, хто не бачив, можете подивитися, як без спічок запалити вогонь.
Да.
Я що казав? Рома професіонал своєї справи. Вже горить костер.
Сейчас, сейчас потухну.
<laughs> Так, що ми далі, далі? Так, Ромчик, в общем, займається вогнем. Я схожу гляну, що у нас там на удочці. Так, трошки вітерець піднімається, хвилька йде. А на вудочки, на вудки. Як не клювало, так і не клює. Помідори, огірочки поріжемо.
Кулер... Кулінарний блог от дяді Толі.
<laughs> Ні, нема Костяна, то він там кулінар у нас від Бога. Нічого, ми е, слідущий раз поїдемо на ночну рибалку. Костян должен палатку взяти.
Так, вогник у нас розгорається.
Да, в мене
Огірочки, помідорчики помиті.
клас. Знаєш, що у нас нема? Соль.
Солі.
Ага.
Бляха, муха. Ну, що зробиш? Вічно, як приїжджаємо, щось забуваємо, бля.
Да-да-да. Ніколи не можна все взяти. Костян, не твій салат, конечно, братанчик. Ну, блін, і так, я думаю, піде.
Костян перевертається там. <laughs> В кроваті ще спить по-любому.
<laughs> Стопудов. Так. Сейчас будем пробовать, блин.
Рекламировать не будем.
Толян, больше жизни, больше жизни.
<laughs> Рекламировать не будем, нам за це ніхто не платить, так що. А якщо хочете рекламу, то пишіть.
О, о, як зайшов.
Три подписчика. А? Три подписчика по-любому побачать, що, що я готовлю. Чи що я. Так, у нас скоринка вже така. Красота. Ну що, Ромчик, достаємо м'яско, будемо хавати.
Конечно.
Доставай.
Курс.
Зараз захом'ячимо м'ясо, посидимо ще тут трохи і, ну, щось у нас нічого не клює тут.
Ти думаєш, готово, да, вже?
Га?
Вже готово, думаєш?
Ну, я думаю, да. Щас попробуємо. О, тут хтось на дизельному бусі. Хлоп на дизельному бусі. По калюжам, по фігу.
Так.
Так. Оп. Та ти що, диви. Смакота. Гаряча. Так, ну що, будемо куштувати.
<laughs> Толян, ну готове чи ні?
Гаряча сирим не буває. Не, смачно, смачно. Все, всім приємного апетиту. Ми будемо їсти. Так, ми перекусили. Зараз он Ромчик конфетку хава. Йдемо цей, рибачить. Ми все-таки на рибалку приїхали. Так. Рибалка, рибалка. Одні жаби тут плигають. Оп. О, з'їло все, дивіться. Пусто. Ні перловки.
З'їло?
Ага, з'їло. Черв'яка з'їло. Ну, зараз будемо пробувати.
Може, з'їла опариш.
Заводиш.
Опа!
Ого.
Є! Чікс. Піде, да? Так, це що за риба вообще? Красноперка?
Це теж монстр такий.
Монстр. А раз. Шкрекель, бля, приліз. Так, в принципі, понятно, да, що тут ловиться. Мужики он кажуть, вчора сто двадцять штучок поймав. Отаких, опа. Єсть, в прямому ефірі. Хе. А ну на, Ромчик, камеру. Що це за риба? Я даже не знаю, що це. Це подлящик чи що маленький? Чи це уклейка? Ну, це така можна. Диви.
Ебать, Толян агресивний сьогодні.
Хулі вона на мене плигає, бля.
Не, не клює, монстри не одні клюють, та Толян агресивний.
Шкрек, ба. А диви, як клює.
Ні, ну зараз по-любому якогось сома натягнеш.
Да-да-да. Вже не клює.
Це цей самий, наверное, що доплив назад.
<laughs> Доплив туди, потім назад. Йому атракціон, поняв? Американські горки. Він там цепляється, я тут витягую, знімаю, він обратно пливе.
І на, на рибалку.
І так по кругу.
На рибалку ще прикольно походити, тако сісти возле таких дідів і послухати їхні історії. Це просто жесть.
Да-да-да.
Вчора сто двадцять штук один поймав.
Каже, котлет накрутив і нормально.
Ага, жесть.
На опариш клює, але таке клює, це, звісно, жорстко.
Толян, розкажи, як тебе шию защемило.
Та ну я на.
Це нормальна історія.
Защемило шию, блядь. Ішов, ішов і защемило. <laughs>
Ні, і що, і що, і що зробив?
Хотів, блядь, шмарконуть, а як скрутило шию. Думав, і впаду серед дороги.
Короче, Толян стісняється на камеру показувати, як він шмарканув. Ну це нормальна історія.
Друзі.
Ніхуя собі, блядь, що я в'їбав.
Карась. От такі на жарьоху класні. Таких я набрав би.
Ноу-хау від дяді Толі.
Лайфхак. Коли жарко, береш отак, пробив бутилку газірованою водою. І воно розбризкає, знаєте, як з вентилятора там є. Освіжитель такий. Оп.
На самом деле Толян пробив, ну, не спеціально, а так получилось. Бо ще под...
Та ну що ти, це моя геніальність, понімаєш?
Ось, подумає, що спецом. <laughs> Думає, бля, фейспалм. <laughs>
Одного карася.
Короче, Толян опять передумав, але він любить помучить, а потім випускає.
Буде. <laughs>
А ні, це зразу втік.
Да. Та карась живучий, йому попробуй, що будеш.
Ні, ну це самий мощний.
Самий мощний.
Походу, самий здоровий пацан.
Е? Та ти що? Красота. Це як там? Ляпота.
Що, що?
У мене теща каже, даже перву пенсію не получила, як я її довів. Ти знімав?
Чорний юмор. От рибаков местных.
Оце ді... діди гонять нормально.
Сейчас діди ще биться начнуть.
Да-да-да.
Нормальний контент.
Ну, вже почали. Ти на рибалку прийшов, или ти що тут? Чи орать? Спасибо.
Hello. How do you do? У мене це бай.
Оба!
Oh, yeah.
Іди сюди.
Come on. Come on, baby.
Серйозно? Так. Так, ну що, ми розвідали цей ставочок. В принципі, тут для душі можна порибалити. Зараз поїдемо на Дніпро, ще трошки покидаємо блісну. Да і будемо закруглятися.
Такі діла, да?
Да, зараз їдемо на Дніпро, коротше. Оп! І ми вже кидаємо бльо. Так що, приїхали на пляжик, коротше. Тут а, народу капець. Думали покидати тут. Ну, зараз я зайду трохи покидаю. Ось люди теж рибалять. Але щось теж, я дивлюсь, не густо. Що воно, не клює сьогодні? Тишина?
Один такий малесенький.
Да, вообще.
Ні, ну скидається.
Понятно. Скидається, але нічого. Я ж кажу, перепад погоди. Так, Ромчик, ну що, будемо бліснить? У мене тут супер бльост. Ось новеньке. Тільки вчора купив. Зараз покидаємо. Прикольно кидає. Друзі, що ми, коротше, порибачили, покидали трохи. Ну, в принципі, розвідали таке озеро сьогодні. Як вам сказати, ну, не клював сьогодні там великий карась, я не знаю, чи він там є. Ну, в цілому нормально. Покидав трохи на спінінг на блісну, то е, нічого немає, але ми недовго тут десять хвилин покидали, бо вже пора їхати. Все, їду, коротше, монтую вам відео і буде все добре. Все, підписка, комент. Дякую.